Друзі, привіт! Хочу поговорити трішки про дві візи. Це візу в США за спрощеною програмою для українців по програмі United for Ukraine і також програму CUAET до Канади. Порівняти дві ці візи, яку простіше отримати, куди краще їхати і яку країну краще вибрати, які процеси взагалі, які плюси та мінуси. Отже, почнемо з візи в США. Віза в США, так само як і в Канаду, відкрила спрощену програму для українців. Для, на початку війни це було просто гуманітарний пароль для всіх, хто приїжджав в Канаду е, сухопутним шляхом, да, зазвичай це було з Мексики. Е, зараз же, ну, починаючи, я маю на увазі там з квітня місяця, США поміняло цю програму на United for Ukraine і, відповідно, інші процедури там подання. Віза видається на два роки е, з правом на роботу, що вже є великим очевидним плюсом. Е, і для цієї візи, правда, є і мінуси, да, тому що її складніше отримати, як, наприклад, візу в Канаду. Тобто там потрібно, щоб у вас був спонсор, обов'язково його потрібно знайти. Це може бути як громадська організація, юридична організація чи фізична особа. Обов'язково ця сторона, спонсор, має показати свої фінанси, вона перевіряється урядовими установами, щоб точно було зрозуміло, що вона може вас забезпечувати. Після того, як ця сторона, ви знайшли цю сторону, ця сторона перевірилась, ви надаєте свої дані для того, щоб уряд США перевірив вас, тобто вам потрібно пройти спеціальну там службу безпеки, щоб вас перевірили, що ви все добре, все нормально. Потім вам потрібно доказати, що на момент вторгнення Росії в Україну ви були в Україні, перебували, тобто не всі, хто десь подорожували, можуть податися на цю програму, тільки ті, хто були в Україні на цей час. І також потім отримати цю візу, приїхати в США, і по закінченню цих двох років вам потрібно покинути США, тому що це саме програма для біженців. З іншої сторони, ми маємо програму CUAET в Канаду. Очевидні плюси одразу її перед програмою в США – це ті, що не потрібно вам шукати спонсора, ви можете і без спонсора оформитись по цій програмі дуже легко. По-друге, на відміну від програми в США, там не потрібно так багато документів збирати і підтверджувати щось. Для подачі на цю візу достатньо всього лиш навіть закордонного паспорта. І взагалі можна податись навіть по українському паспорту. В такому разі у вас буде одноразова віза, да, про це ми в іншому відео розповідаємо. Але все одно, тобто не потрібно дуже-дуже-дуже багато документів збирати. Друге, отримання візи, процес, він теж є доволі швидким. Третій момент – це те, що теж віза видається з правом на роботу, але віза видається не на два роки, а на десять років або до терміну закінчення дії паспорта. І, тобто ви можете скористатися цією візою на набагато довший термін.
Е, По четверте, уже ця віза надає вам змогу в Канаді е, отримати дуже швидко і просто вид на прожиття в Канаді і в подальшому громадянство. Тобто це дуже великий плюс цієї візи і плюс фінансова допомога одноразова, яку ви можете отримати по прибуттю в Канаду, три тисячі доларів на дорослу людину і півтори тисячі на дитину. Тобто дуже багато різних плюсів. Якщо ви розглядаєте саме чи США, чи Канада, я би радив би вам все-таки звернути увагу на Канаду набагато більше, тому що і по рівню зарплат, і по рівню рівню життя, медицини, освіти Канада нічим не уступає США, можливо, тільки <laughs> трішки холодніше там, да? Але все одно умови там набагато більш сприятливіші, там дуже багато теж українців, ну, США також, але все ж таки в Канаді врахується одна із найбільших діаспор в світі саме українців. Тому все-таки, якщо вибирати між США та Канадою, я би радив би вибрати Канаду, тому що це більш довготерміновий, ну, якби проект, віза, вона дає більше можливостей і її легше отримати. Тому вирішуйте, звичайно, самі, друзі, а про те, як отримати візу в Канаду, оформити, подати, як це все зробити самостійно, можете переглянути в наступних відео. До зустрічі!